Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору і поглянемо з вами на новиночку. Ось такий набір для льоду в контейнері. Дві формочки пластикові і ще є маленький совочок, теж пластиковий, дуже зручно, ось так в контейнері. Формочки зелені і жовті. І ціна такого набору дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант теж форми для льоду, теж пластик, формочки круглі, у формі сердечка і квіточки. І ціна п'ятдесят дев'ять. І ще ось така теж як новиночка. Форма стакан, куля. Ось так. Пластик теж. І ціна дев'ятнадцять гривень. Я не знаю, навіщо воно. Я вважаю, ось так, як багато формочок, це набагато зручніше. Або ось такі формочки теж. З'явилися на полицях банки скляні на об'єм один літр. Для консервування по п'ятнадцять. Поменше банки скляні на об'єм п'ятсот мілілітрів по дванадцять. І ось такі манюнькі теж баночки, вони вже з кришками металевими на об'єм триста мілілітрів, кришки різні, такі як в клітиночку. І ціна по сімнадцять. Машинка закатувальна, напівавтомат. Невеличка знижка двісті двадцять дев'ять, а коштувала двісті сімдесят дев'ять. Кришки, добрі традиції, двадцять штук, кольорові по сорок чотири гривні. Ось такий варіант теж двадцять штук, металеві кришки, теж сорок чотири гривні. А це манюнькі такі кришки металеві, двадцять штук, теж сорок чотири гривні. І ось такий варіант п'ятдесят штук, металеві, безкольорові, по сімдесят сім. Знову завезли ось такий набір посуду, чашка фарфорова і блюдце. Малюнки різні, хмаринка, сердечка, квіточки. І коштує такий набір сто дев'яносто дев'ять. Ой, погляньте, знижки на надувні вироби для плавання, для діточок. Акція діє до шістнадцятого червня включно, мінус тридцять відсотків. І поглянемо з вами кілька варіантів.
Коло для плавання надувне, щенячий патруль, п'ятдесят п'ять сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Коло надувне, губка Боб, шістдесят п'ять сантиметрів діаметр і ціна сто дев'ятнадцять. Коло для плавання надувне з різними малюночками, сорок п'ять сантиметрів діаметр, по сімдесят чотири. А це вже такі нарукавники для плавання надувні з блискучками. Для дівчаток по п'ятдесят п'ять гривень. А це вже така подушка для плавання надувна, одна тонна, двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів і ціна її сорок п'ять. Жилет для плавання надувний. Навантаження двадцять п'ять кілограмів, висота жилета сорок п'ять сантиметрів. Коштує сто дев'ять. А це вже шезлонг, гамак для плавання надувний. Такий більше для дорослих, як на малюнку. Навантаження, на жаль, я не бачу. І ціна його двісті сімдесят дев'ять. І останній ось такий варіант. М'яч пляжний, надувний, з малюночком. сімдесят чотири гривні. Сушарка для білизни металева. Навантаження п'ятнадцять кілограмів. Ось так, як на малюночку. І ціна її зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять. Це вже така новинка, набір для прибирання. Совок пластиковий, щітка з довгою металевою ручкою. І ціна такого набору сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Совок пластиковий, щітка з довгою ручкою і щітка велика з пластиковою довгою ручкою. І зі знижкою набір коштує сто двадцять дев'ять. Колись такі відерця вже були, такі яскраві, в квітах, пластикові на об'єм п'ять літрів. І ціна їх шістдесят дев'ять гривень. Драбинка металева на три сходинки, ось так, як на малюночку. Навантаження сто п'ятдесят кілограмів. І невеличка знижка дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Стілець для годування немовлят. Це він в розкладеному вигляді.
Така новинка. І коштує стілець тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Модульний стілаж для зберігання, ось так як на малюночку, вісімдесят шість сантиметрів висота і сорок дев'ять сантиметрів ширина. Стілаж сам дерев'яний, на жаль, тільки в коробці, в розкладеному вигляді, в складеному немає, і ціна дев'ятсот сорок дев'ять. Це вже етажерка для взуття, ось так як на малюночку, на три полиці. Ну, дуже-дуже така легесенька, і ціна сто шістдесят дев'ять. Побільше етажерка для взуття на чотири полиці, ось так. Теж корпус пластик, і коштує вона двісті двадцять дев'ять. Чайник електричний на об'єм літр вісімсот, потужність тисяча п'ятсот ватт, подвійна стінка, ну, пластикова, пластиковий корпус, і вода не контактує з пластиком, ось так. І ціна зі знижкою чотириста двадцять дві гривні. Чайник Лібертон, корпус пластик та метал, на об'єм літр вісімсот, потужність тисяча п'ятсот ватт, зі знижкою триста сімдесят сім гривень. І ще ось такий варіант. Теж чайник, скляний корпус, ручка пластик, кришка пластик, на об'єм літр вісімсот, потужність тисяча п'ятсот ватт і ціна зі знижкою чотириста сорок гривень. А ось з'явилась на полицях ось така красуня, сушарка для продуктів. Корпус пластиковий на п'ять піддонів і ціна її тисяча триста дев'яносто дев'ять. Фігурка з молочного шоколаду, яйце драже сорок грамів, ціна знижена по двадцять дев'ять. Фігурка з молочного шоколаду Кіткат, яйце по п'ятдесят п'ять, а це вже Кіткат набір цукерочок, шоколадне містечко вісімдесят шість грамів сто двадцять дев'ять. І набір фігурок шоколадних Великодні друзі шістдесят грамів по п'ятдесят дев'ять. Маршмеллоу на паличці п'ять сердечок. І погляньте, яка гарна знижка по дев'ять. Шоколад чорний світоч, класичний, вісімдесят п'ять грамів по п'ятдесят п'ять, Millennium Very Peri, шоколад молочний з кокосовою начинкою вісімдесят п'ять грамів по п'ятдесят дев'ять, Чоко-Юко з різними начинками, малина, горішек сто грамів по двадцять дев'ять, ціна знижена. Шоколад молочний Хібі дитячий сто грамів по сорок чотири гривні.
Трубочки вафельні в упаковці сто п'ятдесят грамів з молочною начинкою по двадцять дев'ять. Печиво до кави з ароматом пряженого молока сто вісімдесят п'ять грамів по двадцять. Печиво сендвіч шість штук в упаковці по сімдесят сім гривень. Печиво до чаю зі смаком пряженого молока сто сорок грамів двадцять дві гривні. Набір мила Дору чотири штуки в упаковці по сто грамів. Різні аромати по сто дев'ятнадцять. Ось такий варіант теж мила. чотири мила в упаковці по вісімдесят шість. Мило шик різними ароматами. чотири штуки в упаковці по дев'яносто грамів шістдесят три гривні. Б'янка мила, гранат ваніль, чарівна флора двісті грамів по тридцять чотири гривні. Мило Дуру два в одному сто грамів по двадцять дев'ять. Мило Шарм теж в асортименті по дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Засіб для миття посуду, об'єм п'ятсот мілілітрів по сімнадцять. Засіб для миття посуду Вигода лимон, об'єм один літр по двадцять дві гривні. Супервош, кавун, тропічні фрукти, об'єм один літр, гель для миття посуду по тридцять дев'ять. Сода для чищення, пакування шістсот п'ятдесят грамів по сорок гривень. Грюнвальд, засіб для миття посуду, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять. Порошок для прання, автомат, Вигода, пакування кіло двісті по п'ятдесят дев'ять. Порошок Сама, безфосфатний, кіло п'ятсот пакування по п'ятдесят дев'ять. Порошок для прання Сама, пакування вже три кілограма, сто дев'ятнадцять. Лоск, автомат, в упаковці два кілограма чотириста грамів, двісті п'ятдесят п'ять. Кисневий відбілювач Хелен, сімдесят грамів пакування по п'ятнадцять. Кисневий відбілювач Хелен п'ятсот грамів пакування по сімдесят дев'ять. Мило господарське Дору сто двадцять грамів по двадцять п'ять. Засіб для миття скла та дзеркал. Це такий набір вже з запаскою п'ятсот плюс п'ятсот мілілітрів. Дуже вигідна ціна, погляньте, сорок дев'ять. Засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант теж
Я, до речі, щоб ти собі розуміла, цей звук.
п'ятсот мілілітрів об'єм
Хочеш послухати?
Освіжувач повітря Фрау Тау, об'єм п'ятсот мілілітрів, затишна оселя сорок дев'ять. І ось такий освіжувач повітря Green Fresh, об'єм триста мілілітрів, і ціна зі знижкою шістдесят вісім. Засіб для миття підлоги з ароматом лайм та м'ята, об'єм один літр по двадцять дві гривні. Топ-ефект, засіб для миття підлоги, лаванда та квіткова свіжість, об'єм також один літр, ціна тридцять дев'ять. Вологі серветочки сто двадцять штук в упаковці, чорні, дуже приємний аромат, по шістдесят чотири гривні. Серветочки вологі дитячі з клапаном п'ятдесят штук в упаковці по сорок дев'ять. Серветочки паперові двохшарові сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. А це вже рушнички. Зелені сто шістдесят штук листів в упаковці по двадцять чотири гривні. Рушник паперовий Сафі один сто двадцять відривів. І поглянемо, скільки він зі знижкою, сорок дві гривні.